Всім привіт! Це відео про те, як зробити просту мережку подвійний прутик. Отже, робимо закріпочку на всю ширину нашої мережки. Прораховуємо, скільки нам потрібно, яка нам потрібна ширина. І робимо ось таку закріпочку. Продіваємо ниточку. І далі робимо ось закріпку на ширину у дві нитки. Робимо паралельні стібочки і голочку виколюємо на один рядочок нижче. Знову ось проколюємо паралельний стібок і виходимо на один рядочок нижче. Робимо закріпочку на всю ширину нашої мережки. Останню ниточку продіваємо паралельно нашому стібочку останньому. Прораховуємо дві ниточки нашої чесниці, відраховуємо знизу і зверху. А всі інші горизонтальні лінії наші ми розрізаємо ножицями. Тут трошки в розфокусі, далі буде відео краще, вибачте. Якщо хочете подивитися більш детально, то подивіться моє попереднє відео про просту мережку, там все це детально розказано. Отже, далі ми виймаємо наші ниточки, вийняли всі наші ниточки і починаємо робити нашу мережку. Обхоплюємо перші три наші вертикальні, наші вільні нитки. Ось. Далі ще раз так ніби їх обхоплюємо і виходимо голочкою вниз через дві нитки нашої чесниці. Ось. Далі знову обхоплюємо три ниточки Робимо ще одне таке, як напівохоплення, і виходимо голочкою вниз чи сниці. Це через дві наші лінії, дві наші ниточки. Ось так, як зверху, бачите, вийде. І продовжуємо далі робити до кінця нашої мережки. Доробивши до кінця, ось, тепер нам треба зробити якось закріпочку, якось позбутися цих лахміть. Робимо знову такі паралельні стібочки на ширину у дві нитки, як і на початку роботи. Але тут продіваємо одну із цих ниточок вниз. Зараз ще робимо один стібок, продіваємо нашу цю одну ниточку нижче і обхоплюємо її робочою ниткою. Так само далі робимо наступний стібочок і теж обхоплюємо ось цю ниточку, яка йде з тканини, і продовжуємо так робити з усіма далі нитками до самого верху нашої мережки. Зайві ниточки відрізаємо. Ось у нас виходить ось така закріпка. Дороблюємо закріпочку до кінця, відрізаємо зайві ниточки. Якщо хочете завершити на такому етапі, то можете просто робочу нитку закріпити позаду ось через ці стібочки, просто голочку провести. Якщо ні, якщо ми хочемо зробити подвійний прутик, то нам ось зверху треба буде зробити те саме, що ми робили знизу. Для цього ми перевертаємо нашу вишивку Ось, і виходимо ниточкою на початок роботи. Це в нас ось на початок роботи, це в нас нижній стібочок нашої закріпки. І далі продовжуємо, як зверху ми робили. Тобто обхоплюємо ці наші три ниточки, потім знов робимо напівтаке охоплення і виходимо вниз нашої чесниці через дві нитки. Вниз через дві нитки, не забувайте. І продовжуємо так робити далі. Ось таким чином в нас вийшла мережка подвійний прутик. Тепер, ось бачите, вона така гарна. І тепер ми закріплюємо нашу робочу нитку, виколюємо її просто на виворіт і на вивороті закріплюємо за наші оці стібочки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і дивіться мої інші відео. Бувайте!